Привіт, друзі! З вами Рибацька компанія. І сьогодні ми на водоймі на такій прекрасній річці Стир. Другий, третій заброс дарує ось такого приємного окунця. Це буде анонс відео нашого фестивалю в Малево. Зараз ми цього окунця відпустимо і скажемо пару цікавих слів. Так, туди. Оп. Давай, малий, підростай. Так, два слова і їдемо. Приманочка Larva на офсетничку з другого забросика дала, та якого з другого, вон, перший забросик дала приємний результат. Дуже цьому здивований, дуже цьому радий. Це ніби анонсує хорошу рибалку, яка в нас має бути в неділю. Надіюсь, до цього часу я відео зроблю. Так що, друзі, реєструємося. Хто ще не зареєструвався, підписуємося на канал, ставимо лайк. Надіюсь, сьогодні відео якесь таке цікавеньке вийде. Сьогодні рибачимо з супер легким джигом, легеньким джигом Некстіна, орочка і нанофіл 4, але флюрика поставив 18-го з бажанням, що може там ракушка чи якісь зацепчики, щоб його трошки проходило легше. Так що дивимося, всім приємного перегляду. Бодянич відловився маленьким. І тут у нас дуплет сразу. <laughs> Два приємних маленьких окунечка на лайтовій снасті, на суперлайтовій снасті. Це дуже прикольно. Ось такий от малыш покльовує. Покльовочка. Оп-оп-оп-оп-оп. І пішов сам підростати. Хороший окуньок. Як себе почуваєш?
Враження. Чітко, все офігеть.
Клас.
Думаю, фестиваль пройде на ура.
Надіюсь. Ось він. Третій по счету різновид рибки. Голавлі клюнув. Красавчик. Зараз ми цього красення будемо відпускати. Оп. Пливе. На мікроджиг клюнула рибка. Більш за все, що це червонокнижна рибка вирозуб. Ну, крупним планом візьми цього малиша. Сильна покльовочка на кусочок кайтеча. Звичайно, як і всі нормальні порядочні люди, таку рибку треба в обов'язковому порядку відпускати.
Самі жируть, блядь.
Ех. Давай, малиш, іди рости і будь здоровим. Ось така от позитивна рибалка. Вже скільки у нас варіацій риб? Дві. Ще осталося галавліка, жерешка зловити. Ще не відвідали прекрасну водойму у Малево. Оцей поворотик. Пробили місця для себе, зробили приємні висновки, що рибка має покльовувати на фестивалі. Надіємося на це. Зловили з десяток окунів. Деякі з них були в районі 200 грам, да, Бадян?
І за 200.
І за 200 була парочка. Зловили галавліка одного, вирозуба, як ми так думаємо. Ну, коротше, прикольно, осталося було жерешка зловити і все по всьому. Вирішили зробити авантюру, переїхати з цього прекрасного водойма на ще одну цікаву. Ну, в принципі, та сама водойма.
Водосховище Криницьке.
Да, але вирішили на водосховище виїхати. Що з того вийде? Глянемо, чи ми туди доберемося ще попуткою, чи ні. Буде видно.